Я от теж не пам'ятаю, молодий хлопчина, він, здається, йому років двадцять чотири двадцять три, і він працював будівельником. Я це точно запам'ятала, тому що він просто надзвичайний а, в плані інтуїції. Я думаю, що це інтуїція. Він викрив від самого початку, просто за один вечір, дві зрадниці. Він їх викрив, і він сказав, ну оце вони, оце вони. І люди вірні, його просто не, до нього не дослухались, тому що він не є лідером. Та? Він не мог, він не був таким харизматичним, він не був настільки а, з красномовним, да? Він не зміг довести, в нього не було, в принципі, мені здається, аргументів, да? Тому я кажу, що в нього дуже сильна інтуїція. От таку людину просто потрібно брати до себе на роботу в компанію для того, щоб до неї дослухатися. От він якоюсь своїм нутром, чуйка в нього спрацювала, і він відразу, просто з першого вечора він сказав, ці два, ці, ці дві, ці дві є зрадниці, оця і ця. Чому?